Добрий день.
Здравствуйте.
Патрульна поліція міста Біла Церква, старший лейтенант поліції Грім. Водій, Гарієнко.
Грім? Гарієнко.
Так. Водій, знаєте, що заборонено користуватися.
Гарієнко? Засобами зв'язку тримаючи в руках, так? Да?
Так точно.
Ну, в чому проблема?
Так точно.
Розмовляли по мобільному телефону пішли.
Я його тримав в руках?
Звісно.
В смислі, мене от воно було приложено. Яке в руках тримав? Що знущаєтеся, що, хлопці? Гарієнко, ім'я по батькові.
Максим Сергійович.
О, дякую. Ну хорошо, якщо ви вважаєте так, тащіть докази. Давайте дивитися.
Що,
Тащіть докази, будемо дивитися.
Да, будемо дивитися зараз.
Без проблем.
Придивіть документи.
Шановні, на що должен пред'являти документи? На законну вимогу. Якщо я нічого не порушив, то
Є у вас вимога, Доказами знайомляться вже після того, як встановлюється особа.
Документ, який засвідчує особу.
Це з якого дива? Я вам ще раз кажу, ви зараз незаконно мене зупинили і ми.
Саме звичайно, ви не розказуєте, яка по порядку повинна бути процедура.
А, ви так вважаєте? Хорошо. Поїхали встановлювати мою особу. Я вам не буду пред'являти на вашу незаконну вимогу ніякий документ. Жодний.
Яку незаконно?
А от таку, як ви зараз вимагаєте мене. Я жодного ПДР не порушував. Я зупинився, взяв трубку, положив його собі на плече і їхав спокійно спілкувався. Закінчив розмову, зупинився, взяв руку і вимкнув. Жодним чином не користувався засобами зв'язку, тримаючи їх в руках. Ви зараз можете передивитися відео і переконатися в цьому. Ви скажіть зразу просто, що вам номера цікаві, подивіться, чи вписані в техпаспорт, да?
Водій, після зупинки працівниками поліції, що потрібно робити?
А я не зупинився на дорозі, я на узбіччі став.
Нема значення.
Чому це?
Тому.
А хто вам сказав, що ви мене ще зупинили, а не я сам зупинився?
Ми вас зупиняли.
Ви розумієте, якщо я десь на дорозі стою або на проїжджій часті, питань немає, що я там буду щось включати і тому подібне. Якщо я стою взагалі на узбіччі,
Там такого нема прописано. Там прописано після зупинки працівниками поліції.
ну після зупинки, хорошо, вмикнув далі.
Потрібно вмикати світлову аварійну сигналізацію. Ви зараз вімкнули. Чому ви
В смислі, а там время прописано, через скільки времени після зупинки? Після зупинки. Я зупинився.
Значить, відразу після зупинки.
Там таке прописано, відкрите ПДР. Ви на свою думку давайте не будете діяти так, як ви вважаєте за потрібне.
Давайте ви не будете розказувати, що мені робити.
Дивіться, по-перше, ваша зупинка є незаконна, щоб вона була законна, тоді да, можна про аварійку говорити. Це саме перше. Друге, те, що ви там хочете набути якісь докази, ви думаєте, зараз номера там не відповідають або щось з цього, ви їх не отримаєте, а якщо набудете, то я бачу, ви пішли, подивилися на номера.
Я вам казав, я вам казав, що номера не відповідають.
Ну, я не порушував просто, чому ви мене тоді остановили? Будете писати постанову, несіть, давайте. Я за.
Щас, щас,
Без проблем, я тільки за. Я даже за, щоб ви написали постанову. Тому що мені проще потім буде вас притягнути до відповідальності. Так я зараз буду скаржитися, ви скажете, ну ми його зупинили, провірили документи, відпустили. Все. І вам начальник скаже, неправомірних дій не виявлено. А в рішенні суду буде чітко вказано, порушив статтю таку, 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 таку. І все. І я собі в ДЕБ написав, вас притягнули до відповідальності.
Угу.
Провірена схема і все чітко. Так що я за, тащіть постанову, пишемо.
Все, я понял. Добре.
Я вам даю документи, погнали.
Ну, зараз докази. Докази.
Давайте.
Так починайте писати, потім ознайомимося з доказами в процесі. Я ще казав.
Давайте ви не будете розказувати, коли мені писати.
Так, дивіться, ви або щось робіть, або я поїхав. Зупинка транспортного засобу – це припинення руху до 5 хвилин. Якщо ви не проводите ніяку процесуальну дію, вибачайте, я не буду стояти тут просто то, що вам хочеться. Або проводите якусь процесуальну дію, тобто постанова, наприклад, адмінзатримання пишіть, там, чи що ви вважаєте за необхідне, або я поїхав, ну мені з вами спілкуватися взагалі не цікаво.
Ні, так ви самі попросили докази, то чекайте.
Так, ну так ви ж вважаєте, що я винний. Так пишіть постанову, я ж не проти. Чому? Я не казав.
Чекаємо докази.
Га?
Чекаємо докази.
Так починайте розгляд справи, потім будемо оцінювати докази, всі діла. Що, смисл втратити час? Погнали себе, розглянемо справу, все, дасте мені копію, а далі то вже мої справи, що я.
Ні, ну так вам ж теж треба оцінити докази, правильно?
Так ви ж мене встановили, значить ви впевнені, що я спілкувався по мобільному телефону, тримаючи його в руках. Ви ж впевнені в цьому?
Нам треба оцінити докази.
Ви впевнені в цьому чи ні?
Я впевнений.
Ну так все, пишіть постанову, в чому проблема.
Я кажу, впевнений, що хочу оцінити докази.
А, в цьому плані. Так у вас, дивіться, ще осталося цілих 10 секунд, і я поїхав.
Чи це правда?
А перечитайте перший розділ, що таке зупинка транспортного засобу. Ви ніяку процесуальну дію не робите. Починайте розгляд справи, я остаюсь. Потім буде 274 чи 47, ви зможете закрити його, наприклад. Ну, щоб це було в рамках законодавства.
Хорошо.
Починайте розгляд справи?
Да.
Давайте. Місце, час.
15.06.23 року. Я старший лейтенант поліції Олександр.
Вибачайте, тільки мене зупинила ось особа. Так що, будь ласка,
Ага.
Немає значення.
розглядайте.
Вам принципово сильно?
Я не подавав клопотання про відвід або щось. Ви мене зупинили, ви зі мною спілкувалися. Починайте розгляд справи. Я взагалі не знаю, хто я такий.
Немає значення хто.
Та не, де ви таке побачили? В смислі? Він мене не зупиняв, поліцейський прийшов просто, ви мене зупинили.
А де таке? А де?
От ви проводите розгляд.
Ми підійшли до вас обоє представили.
А чому ви його підставляєте? Чому? Потім йому відповідати, на департамент буде писатися на того, хто писав постанову, а не на вас.
Я кажу, ми представлялися вам, шановний.
Ну, ви мені представилися, ви мені повідомили, що я порушив ПДР.
Принципово якось що? Вам принципово чи ні, я запитую?
Ну.
Звісно, звісно. Та особа, яка мене зупиняла, та й хай пише.
Ну, запитую, питання. Я буду доказ тоді шукати вже висновок.
Давайте.
Щас, хвилину.
Посвідчення ваше пред'явіть, будь ласка.
Ось, будь ласка.
Давайте будемо дивитися. Гарієнко Максим Сергійович, інспектор ПППП у місті Біла Церква, в Києві. Старший лейтенант поліції. Номер жетона 016 2 сімерки 11. Все чудово, дякую.
Да?
Так.
Розумієте, мені треба докази, що там дійсно все чітко видно.
Шановний, якщо ви не починаєте розгляд справи, я поїхав. Ну не займайте мій час. Дивіться, ви зараз порушуєте законодавство.
Яке законодавство ми
Ну, ви зараз здійснюєте мої конституційні права, 62 статтю, ой, 32 статтю.
Угу.
На вільне пересування, наприклад, право. Ви зараз мене затримуєте. Що ви мене затримуєте? Просто поспілкуватися.
Що, подивитися? Встановлюють особу, так?
Мою?
Звісно.
Машина не моя.
Пред'явіть документи.
<laughs> Я не буду вам пред'являти документи. Навіть, о, можливо, ви входите в склад військового патруля, я вам пред'явлю.
Є 126 стаття.
Яка?
126, не пред'явили.
Чому я не пред'явив? На законну вимогу?
Так ви зараз справи. То почався розгляд справи.
Я не чув від особи розгляду справи.
Так тільки що ж почала особа розгляд справи.
Особа не казала мені, що коли час, місце розгляду справи.
Ми не починали.
Ви що зараз, ну? Починайте розгляд та й поїхали. Встановлюємо, хто, що. Пишемо постанову. Користуємося моїми правами.
Угу.
Подаю вам усне клопотання відразу, якщо буде це, про перенесення розгляду справи.
Угу.
Згідно статті 5 Цивільно-правового кодексу.
Причина яка?
Ну, не може адвокат приїхати, цей фахівець в галузі права не має можливості з'явитися на місце.
Є? Що що?
Або викличте безоплатну правову.
Що що? Так, водій, дивіться, сьогодні 15 число, 15.06.
Угу. Так.
За що вас було зупинено, я повідомив. Місце автодорога М05, 78 кілометр. Вас було зупинено за порушення правил дорожнього руху, а саме користування засобом зв'язку.
Це?
Будь ласка, документ, який засвідчує особу.
Шановний інспектор, принесіть, будь ласка, ПДР. Я вам покажу, що ви зараз зупинили мене безпідставно.
Дивіться,
Ви зараз говорите те, що немає ПДР. Перечитайте, будь ласка, статтю, якщо ви, ну, вже розглядаєте справу, то дійте в рамках законодавства і, відповідно, як передбачає це Кодекс КУпАП, Кодекс України про адміністративні правопорушення та правила дорожнього руху та закон України про дорожній рух. І якщо ви цитуєте статтю, а не читаєте її, то цитуйте її повністю, будь ласка.
Будь ласка, документ, який засвідчує особу.
Порушив що ще раз?
Користувати
Користуватися засобами зв'язку під час руху не можна?
не можна.
Ви впевнені в цьому?
Тримати в руках не можна.
Тримати в руках, користуватися.
Ну,
Чи може користуватися, тримаючи в руках?
так.
Я, наприклад, вам повідомляю, що я їхав, користувався телефоном, не тримаючи його в руках. І точніше, не телефоном, а чохол приложив до вуха, бо в мене ухо боліло в цей момент, і тримав його тако плечем.
Будь ласка, пред'явіть мені докази, що я користувався телефоном, відповідно, засобом зв'язку, можливо, не телефоном, можливо, іншим засобом зв'язку.
Ну, зараз, дивіться, зараз очікуємо докази, саме відеодоказ.
Мені просто цікаво, яку марку модель ви напишете в цей, яким телефоном. Бо тому що, ну, сотовим, мобільним, там, чи можливо, рацією. Засоби зв'язку їх багато. І чи входить це модель телефона, наприклад, чи чохла, чи ще там, що ви вважаєте, до засобів зв'язку? Чи може то пристрій зв'язку, наприклад, а не засіб? Тоже така колізія. Це вам так, піщу.
Ну, ви вже так далеко уходите.
Я не виходжу, я вам просто, знаєте, я вам даю піщу для розмишлень, ну, щоб ви розуміли суть кінцеву.
Ну, я розумію. Що я розумію, що є дуже багато нюансів.
Вас, напевно, за весь час, шановні, дивіться, вас за весь час, які оскаржували ваші постанови, хоч раз в департамент писали скаргу на цю постанову і вказували відповідно до рішення суду, і написано статті там мінімум 6 статей, порушили поліцейський, там, який склав постанову, порушив оті 6 статей, притягнути до дисциплінарної відповідальності. Хоч раз, хоч один вам так робив?
Ні, не робив.
От випишіть постанову, побачите, як це. Щоб от почали діяти в рамках законодавства і читали, блін, нормально. Тому що юриспруденція – це точна наука. Вона не допускає спрощень, допущень, на мою думку, я так вважаю, чи ще щось. Колись в мене був розгляд справи, в мене хотіли він-код подивитися, я не дав доступ до машини. Ну, 30 стаття Конституції України мені це дає можливість зробити. От я не дав доступ, вони арештували, все. В кінці суддя питає в цього, чому ви взагалі полізли під той капот? А ну, хотіли полізти він код. Тому що в мене виникла, слідчий каже, в мене виникла підозра в тому, що підроблений, ну там він по-простому сказав, підроблені ці. А суддя йому каже, не пам'ятаю точно статтю, не буду обманювати, називає номер статті і каже, де ви бачили в даній статті слово підозра?
Немає.
Немає. Потім бере докази, а там докази були до внесення відомості в ЄРДР. А тоді з 2008 року будь-які докази, тільки коли вносять відомості в ЄРДР, набувати докази потім можна. Тобто пояснення відбирати і тому подобне. Недопустимий доказ, недопустимий доказ. Він стоїть на нього слідчо, дивиться, каже, а чому ви сюди прийшли? А потім питає, а де машина? А машина на площадці. А він дивиться на нього і тако каже, слідчий, ви розумієте, що ви зробили?
Це да.
Тому і я вас якось так наталкую, пробую вам пояснити, дати момент поняти по цьому. Я вам запевняю, з машиною, з документами, з усім в мене все ідеально.
Я знаю, що в ПДР прописано, що
Все.
тримаючи в руках, да.
Да.
Те, що ви плечем тримали, ну такого немає написано, ну я розумію.
О, бачите такий момент. А от тут такий момент. А з машиною всім все в порядку, повірте. 100%.
Та я й не сумніваюся.
От свідоцтва про реєстрацію, до особливих відміток, ну просто все ідеально.
Я й не сумніваюся.
Страховка, все.
Я й не сумніваюся, що у вас все гаразд.
Страховка до 7-го місяця, 17 чи якогось такого числа. Ну, все просто ідеально.
Тому я вам, ну, і сказав зразу, що ви точно хочете розглядати справу. Починати. Ну, так що робимо?
Докази чекаю.
Ну розглядайте, фіг з ним, давайте, я даю документи, пишіть постанову, погнали.
Я хочу оцінити докази. Мені ж треба.
Ну то давайте переносити розгляд справи. Я приїду до вас в УПП.
Ні, буквально 2 хвилини.
Та ми вже тут у вас стоїмо. Щас, секундочку. Ми вже тут стоїмо 13 хвилин. І безрезультатно.
2 хвилини. 2 хвилини. Зараз IT відділ подивиться.
А вас же тут того раніше можна було, чи закрили?
У нас відео. Що що?
Вас же раніше тут того можна, чи вже закрили?
Нема вже.
Раз теж тут інспектор був такий впевнений, що суцільну лінію розмітки не можна пересікати. Так був упевнений, да.
Ну там.
По цьому доказав, вже пішов писати постанову і потім почитав законодавство, виявилося, блін, а оказується можна. Є моменти, коли можна. Отакі, так і ви. Користувався засобами зв'язку. Можливо. Ну, я вам скажу так, жодного законодавства я не порушив своїми діями. А ви, посадова особа, приймайте рішення. Я поставлю.